Знайди різницю. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. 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 Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких птахів.
Горобець. Ворона. Голуб. Страус. Фламінго. Колібрі. Сова. Папуга. Пінгвін. Півень. Індик. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Віднімання.
шість мінус два дорівнює чотири. чотири мінус один дорівнює три. п'ять мінус чотири дорівнює один. шість мінус один дорівнює п'ять. сім мінус п'ять дорівнює два. шість мінус три дорівнює три. два мінус один дорівнює один. два мінус два дорівнює нуль. сім мінус чотири дорівнює три. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори – червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа один. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа два. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа три. Фарбування стіни. Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре.
Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре. Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Кольори фігур. Квадрат. Вгадай колір квадрата. Коричневий. Коло. Вгадай колір кола. Фіолетовий. Трикутник. Вгадай колір трикутника. Рожевий. Півколо. Вгадай колір півкола. Жовтий. Овал. Вгадай колір овалу. Червоний. Прямокутник. Вгадай колір прямокутника. Чорний. Ромб. Вгадай колір ромба. Білий. Серце. Вгадай колір серця. Зелений.
Зірка. Вгадай колір зірки. Помаранчевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Тварини та їх діти. Лев. Левеня. Дитинча лева зветься левеням. Курка. Курча. Дитинча курки зветься курчам. Кінь. Лоша. Дитинча коня зветься лошам. Олень. Оленя. Дитинча оленя зветься оленям. Корова. Теля. Дитинча корови зветься телям. Кіт. Кошеня. Дитинча кішки зветься кошеням. Жаба. Жабеня. Дитинча жаби зветься жабеням. Вівця. Ягня. Дитинча вівці зветься ягням.
Лисиця. Лисеня. Дитинча лисиці зветься лисеням. Слон. Слоненя. Дитинча слона зветься слоненям. Дякую тобі за увагу. Підпишись на наш канал. Вгадай звук тварини. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це лев. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це тигр. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це кіт. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це жираф. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це собака. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це слон. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це корова.
Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це кінь. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це зебра. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких диких тварин. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф. Яка це тварина?
Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Ведмідь. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.